Мир вам, браття і сестри, українська корупція суттєво відрізняється від російської. Українська корупція – це коли ви даєте хабар, щоб вас не посадили. Російська корупція – це коли вас саджають для того, щоб вимутити з вас хабар. Українська корупція психологічно більше подібна на крадіжку, російська – на пограбунок. На українську корупцію ми згоджуємося. Російська корупція – це те, до чого нас примушують. Українська корупція гуманізує стосунки громадянина і держави. Російська корупція – це коли держава гвалтує громадянина. Сенс української політики в тому, що у нас борються два типи корупції – українська і російська. Візьмемо для прикладу нашу Одесу, де на останніх місцевих виборах промосковські росіяни витіснили з влади проукраїнських євреїв і тут же заборонили українську мову у діловодстві і впровадили московський стиль корупції в приморській зоні. Українці, само собою, не спромоглися піднятися на захист своєї мови, натомість бізнес повстав проти московського стилу корупції за порадою класика «К штыку приравнял перо», написав заяву в прокуратуру. Він зумів заручитися підтримкою київської міліції, кілька місяців оперативної розробки дали результат – арешти в одеській мерії. Цікаво те, що одеський бізнесмен, який повстав проти корупції, є членом фракції регіонів в міській владі. Він виступив фактично проти своїх керівників у фракції регіонів, адже вся одеська влада – це партія регіонів. Він скористався підтримкою київської міліції, яка поставлена і лояльна до партії регіонів. І от збирається фракція регіонів для того, щоб виключати бізнесмена зі своїх рядів. Вони кажуть, ми виключимо тебе за те, що ти зловмишляєш проти мера, члена політради партії регіонів. Каже, тоді виключайте мене разом з президентом.
який взяв курс на боротьбу з корупцією. Добре, каже фракція, ми виключаємо тебе за те, що у тебе три непогашених судимості. Тоді разом з президентом, каже бізнесмен, у нього теж є судимості. І він залишився у фракції, тому що, що б там хто не казав, Одеса – це українське місто, а Віктор Федорович Янукович – це український президент, який є християнином більше, ніж Христос. Христос сказав, що права рука не має знати, що робить ліва. У кожного українського президента права рука бореться з лівою, веде непримиренну боротьбу. Це дуже добре видно в областях, і незабаром це стане абсолютно явним в Києві. І ось судді апеляційного суду заносять за те, щоб він змінив міру запобіжного заходу для віце-мера Одеси. І за таку суму він, безумовно, забуває запросити на судове засідання і слідчого, і прокурора. І в цей самий момент Костусев дає прес-конференцію, йому дзвонять, що, слава Богу, випускає з Лук'янівської тюрми, він це оголошує з дуру. Це тут же потрапляє в інтернет, в Генеральній прокуратурі обурюються, Генеральна прокуратура нагрянула в апеляційний суд, видерла з горла у суді недодруковану постанову про звільнення, і всі ці пригоди тривають і досі, і нам стає цікаво жити. І ми бачимо, що Одеса лишається Одесою, суд лишається судом. І ми всі маємо сподівання на те, що в Одесі знову запанує наш рідний, добрий український стиль корупції. Амінь.